Вітає Кучерявий сад, передмістя Львова, Оля Кучерява. Ось і прийшло літо. Та в нас такий регіон, Львівщина, що ми досить невигідно, як для блогерства, розташовані. У нас все запізніло. Люди вже милуються трояндами, а у нас ще не всі іриси розпустились та півонії. Пропоную просто прогулятись садочком і до очікування розпускання наших красунь троянд сад теж повинен бути якимсь декоративним, чимось нас приваблювати. Троянди ось-ось, ось-ось. Якось воно все буде разом абсолютно. Мені подобається компанія темної гейхери, темнолистової сорту, не знаю, і Дарсі Басел, остинки. Цікаво, як буде, коли вона розпуститься. Отже, хочу показати, як виглядає сад, де акцент зроблено на троянди та волотисті гортензії, і ними зайняті найтакі привабливіші місця. Як все виглядає до їхньої феєрії. Перед нами манжетка, декоративно-листяна рослинка в першу чергу, крапельки на ній – це щось неймовірне. А коли заквітне, то дає <clears throat> лаймові відтінки, привносить в сад. Зараз у мене домінують фіолетові, якщо кольори, то фіолетові, за рахунок ірисів невисоких. Вони більш ранні, ніж високі сорти бородатих, <laughs> котрі лише блиснуло сонечко, почали розкриватися. Це відео зазняті впродовж тижня. Я по голосу, можливо, чути трошки прихворіла, але все рівно хочу показати сад ось до троянд, бо підуть розпускатись троянди, вже не цікаво буде дивитися на живучки і риси. Ця композиція мені завжди дуже подобалася, але вона вже переросла себе. Покажу цю ж композицію рівно 2 роки тому, коли ще не розрослись лілейники обабіч барбариса. Висота самого барбариса діаболікуму дозволяла <clears throat> проглядатися і знизу живучці, і згори таким досить невисоким, більш раннім фіолетовим ірисом. От гарно воно фіолетове згори, фіолетове знизу, здолу. Якось воно перекликається і хочеться на таке споглядати. Ще не розрослись тоді потужно дві кулі самшиту, Ну, от оця композиція, вона така видочніша. Отже, будь-які композиції потрібно оновлювати чи модифікувати. Тепер живучки у мене мало горлянки, вона дуже хворіє на борошнисту. Діаболікум барбарис, чогось як при наближенні забирається його яскравість. Він надзвичайно яскравий. Він от був похмурий час, дощами, то він світився наче сонечко. Жовтавий, отакі помаранчеві кольори дуже гарно пасують до фіолетових. Ще доквітають, вже майже відквітли, флокси розчепірені. І я знаю, що в багатьох це вже минулося, а в нас на пікові свого квітування такі мокрющі, такі мокрющі кущики роговика або ясколки. <clears throat> Ще флокс шилоподібний там десь виглядає. Одним словом, у нас така наче пройде телепортація у минуле, порівняно зі садами інших регіонів України. Ну, маємо, що маємо, показую, що маємо. Моя мета, як я вже сказала, показати, що є що показати навіть до троянд. Зараз ще шукаю високі сибірські іриси фіолетові, щоб на задній фон тут план досадити. Ось наші надранні півонії, оті такі бурячково-бордові. У всіх вже навіть на Львівщині повідквітали, а в мене пуп'янки. Такі соковиті, гарні пуп'янки. Там далі водозбір. <clears throat> Це випадково він десь в мене, не знаю, звідки взявся, засіявся. Троянди от в такому стані. <laughs> Дивно, правда, в порівнянні з вашими, котрі вже вас тішать. І мене, коли дивлюся ваші відео. Ну нічого, потішитися своїми, а потім моїми. <clears throat> Це така рання-рання півонія. Нам, напевно, важливо просто дивитись, споглядати, милуватися отими детальками прекрасними, росою на квіточках. Це шавлія карадонна, теж ще тільки на початку свого квітування. Завжди в композиціях в будь-який час, в будь-яку пору виграшно виглядають вічно-зелені або такі структурні рослинки, котрі своїм листям чи формою кущика створюють таке гарне тло для квітучих рослин. Це приклад, як не варто робити. Якийсь окремий в мене <laughs> теж тяжко згадати, як це я так умудрилась посадити. Аліум. Звісно, попересаджую, позгруповую, бо краще рослинки садити масивами.
Як от масивом посаджений фіолетовий ірис, він вже паршивіє від вологи. А от таке, як аліум, десь там один стирчить, десь там, ну, воно не має вигляду. Універсальним для будь-якої пори року в саду є барбарис. Або форма кущика, або листя барвисте, або ягідки на голому гіллі. <clears throat> Ось такі рослинки, вдало розташовані в саду, завжди йому додаватимуть якогось шарму і привабливості. Попри поруч посаджені квітучі. Троянди, ювілей принца де Монако на такій стадії. <clears throat> Він, бідосько, в мене зимував без вкривання, але й наростає, перезимував, гарно наростає. Тільки-тільки, буквально за один день розпустилися пару квіточок такого світленького ірису бородатого. Світлі тони в саду додають святковості. А це цибулька шніт. Теж ось-ось. Та вона декоративна і у варіанті таких пупляхів. Бачила там хосту, поки вони не зварилися від сонця літнього хости. Потрібно буде зняти про різні сорти хост у моєму саду. Ну, це плани на майбутнє. Півник мене перекрикає. <clears throat> А ось сапонарія мильнянка. Дочекалася, коли розпустилася у неї більшість квіточок. Дуже, ну дуже гарна, мила рослинка, а у вранішній росі, ну, замилування, замилування. Є у неї і свій недолік, не знаю, чи це пов'язано із погодою, чи це її стабільний недолік. Ось подивіться, кущі розвалилися і дуже яскравим виглядає периметр, а серединки, отам, де кущики розвалились, такі в плані квітування лисуваті. Не знаю, воно не критично впливає на декоративність, але хотілося б повнішого квітування. Я посадила сапонарію так по черзі шахматкою там-там, з одного боку від стежки, з іншого, з одного, з іншого. І досить непогано виглядає на моїй новій клумбі. Справа правіше це стара клумбочка, тут стежка і зліва новенька клумба. Обожнюю, як кукурікають півні, кудакають кури. Класно, що сусіди їх мають, бо коли не було би у сусідів, напевно, заради цього кукурікання, а не м'яса, я б собі завела курей та півня. Черешенька зав'язала ягідки. Дуже подобається, як журавець, котрим я, це великокореневищним, котрим я обсаджую стовбури ну, таких плодових дерев, ну, для більш їхнього здорового стану, бо він пахучий і відлякує в якійсь мірі шкідників.
Нав'язала ягід моя магонія середня Черіті. Більшість мають магонію падуболисту, а в мене ще є середня. Дивіться, куди заперся аліум. В яблуню, наче яблуня квітує повторно такими кульками. І яблунька нав'язалася. Плоди магонії кислючі до неможливості та вітамінні. Як є бажання завітамінізуватися, можна ними поласувати, але ще потрібно дочекатися дозрівання. Цьогоріч іриси бородаті, то так може здалека не видно, як вони у мене хворіють, наче іржею. Таке враження, що це іржа. Потім їх оброблю, навіть можливості не було, погодної можливості обробити. Холодно, а для препаратів потрібен температурний режим, і мокро, теж воно не для обробок. Хворіють страшенно. І я є певний час <clears throat> взагалі думала замінити всі бородаті іриси на сибірські, котрі декоративні листям до зими. Дивіться, як обрієта довго квітне, фіолетова, підігруючи фіолетовим тонам ірисів. Та коли ті бородатики розквітають, вони ж так пахнуть. Це було певне для мене відкриття. Вони такі ароматні, такі, як якісь вишукані духи, причому різні кольори. Ось ці низькі фіолетові, ні, а високорослі. Навіть такі простенькі, вони мають дуже гарний запах. І різні кольори мають різні відтінки ароматів. Ну ні, не відмовлюся від них в жодному разі, але потрібно з ними вже зробити якийсь порядок. Подобаються мені мої оці середньорослі аліуми, теж сорту не знаю, але вони яскравіші, ніж більшість. І теж тут я хочу діляночці якомога більше рослин, що квітнуть ось таким фіолетовим кольором, бажано темно-фіолетовим, можна і бусковим. Тобто наш сад розвивається безмежно, безкінечно, то одне доробляємо, плануємо, то інше. Ось за хостою хочу посадити ще аліуми, теж темно-фіолетові. Хай би тут мені стирчали і доповнювали зелену наразі композицію, поки не розквітли. Троянди, звісно. <laughs> Ще раз зайшла в той самий куточок нової моєї ділянки. Туди я насадила дуже багато осок. І видно, коли молода ділянка, там ще є і шавлія карадонна, як доповнення, таке ідеальне доповнення до троянд. <clears throat> Насадила багато осок, бо коли є рослинки з листям, прямолінійним листям, котрі наче фонтанчики виглядають, то вкупі воно досить декоративно. Ось тут навколо троянди Бускобель з трьох боків теж осока. Є різні пенісетуми та хости. Це того ж типажу листя. Взагалі хочу, аби розквітли троянди, дуже вже хочу. І тоді зробити розбір клумби подетально. Що, де, біля чого і чому. Абрахам Дербі зустрічає біля воріт, розквітне ще й своїм ароматом, окрім краси, буде зустрічати. Отже, розберу і старі клумби подетально, і нові. Це <laughs> такий анонс на майбутнє. <clears throat> Роговик ясколка, красуня, вічно зелена рослинка. І, як я вже говорила, півонії на пуп'янках. Розквітла обожнювана мною вейгела варієгата нана. І листочки в неї безподобні, і квіточки різних відтінків рожево-білого. Це такі старіші гілочки, в основі куща є молоді, буду омолоджувати. Буду старі вирізати. Чим молодші пагони, тим рясніше квітування. Цей сорт не росте високий, можна його гарно формувати, в принципі, на будь-якій бажаній висоті. І дуже пасують біло-рожеві квіти до білої хмаринки, ясколки чи роговика. В будь-яких композиціях ми намагаємося, аби одні рослинки підспівували іншим. І коли отак комплексно дивитися на клумбу, так загалом кидати оком, то воно досить гарно виглядає. Зліва роговик, а справа вейгела. Правда, цьогоріч вона не така рясна, як минулоріч. А це кадри 1 червня 2023 року, 2 роки тому. Ось вона. Чим молодші пагони, те, що я говорила, тим кращі квіточки, краща якість квітування. Мені ось такий варіант набагато більше подобається. Тому омолоджуватиму кущик, хоча він і невисокий, але дуже хочеться повернути собі отакий ефект. До речі, вейгела на осінь ще раз заквітне. Падали дощі, мала по часу можливість попарпатися в своїх старих відеозаписах. І деякі з них продивились, для мене вони були справжнім шок-контентом.
<laughs> Зараз і вам це покажу. І не знаю, що для мене більший шок, чи як воно все у мене було купу років тому, чи як все-таки швидко змінюється і потужно змінюється сад з роками. Оце все, що ми зараз бачимо, ви побачите на осінь 2020 року. Сядьте собі гарненько, тримайтесь за стілець. <laughs> Це домашні зйомки, як ви зрозуміли. Тут все так, як воно було, не очікуючи, <laughs> що це побачать люди. Абсолютно без прикрас. Наша будова, наші будівельні майданчики, все як воно було і зараз, в принципі, небагато щодо будови і змінилося. І Чапулька, мій собачка, котрий минулого року пішов спати, йому було вже 20 років. І я так називатиму, щоб ви потім зорієнтувалися, клумба до фіртки. Інколи вона за рослинами може і впізнавана. А це клумба від фіртки до брами. Таке щось в мене було великий газон, де складається все, що потрібно, що на часі складається, забирається, знову звозиться, забирається. Оце все косити потрібно увесь час. Бачу чорнобривці, я ще садила, взагалі дуже люблю чорнобривці. Та цьогоріч буду без чорнобривців, швидше всього. Я ніколи не показую хату, будову, там нічого цікавого абсолютно, тим більше у нас канал про сад, про квіти, а не про <clears throat> такі всякі штуки. Не дуже декоративні, в принципі. Ось бересклет, котрий ми впізнаємо в центрі такої композиції моєї облямленої самшитом тепер. Ще старі сорти, це є Flash Flyer, здається, спрейка, я її вже зараз <clears throat> не маю. Це між будинком і клумба під виноградом. Я пробіжуся зараз, ось вона клумба під виноградом, хата. Це на сьогодні пробіглася <clears throat> з камерою, щоб показати, як воно все по-іншому. Це під виноградом клумба. Це ось там по центру бересклет облямлений самшитом. Ви бачили, як воно було раніше. І ми рухаємося до фіртки помаленьку.
Це ось клумби з обох боків до фірточки. А далі піде клумбочка від фіртки до брами. Відтоді до тепер бачимо бересклет, бруслина Emerald Gold. Розмножувала її собі, порозсаджувала по саду і самшити нарозмножувала, <clears throat> бо дуже люблю, щоб в композиції були вписані такі, як я вже говорила, структурні рослинки. Ще, по суті, на завершення хочу показати вам цікаву рослинку, вже минулоріч розповідала. Зараз перед нами карадонна, а хочу показати ось астранцію. <clears throat> Маю різні сорти астранції, дуже класно. Відтепер і до морозів квітуватиме. Класна як супутник до троянд. <clears throat> Ще про астранцію ви не раз побачите і почуєте у моїх відео. Хости розрослися, їх облямовували раніше нарциси, тепер листя нарцисиків я сплела в косички, і вони, ті косички, сховалися під хостами. І тут роговик, <clears throat> морозники, чимерники та багато чого іншого. Бур'янці, звісно, як без них. Отак живе зараз мій сад, очікуючи квітування троянд. Чекаємо на вас, трояндочки, дуже чекаємо на ваші барви, на ваші аромати, на все щастя, ту радість, яку ви нам приносите. Дякую всім, що прогулялися зі мною до трояндовим садом, садом кінця весни і початку осені. Сподіваюсь, що вас не дратував мій хриплий голос, мої кхикання, пхикання. Ну, таке життя, так воно буває. Дякую вам і слава Україні!